Вітаю на одинадцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розбирали варіант створення гліч анімації. На цьому уроці ми будемо встановлювати та розбирати плагін Motion Bro. Тож, поїхали! Отже, для встановлення плагіну Motion Bro потрібно завантажити архів за посиланням в описі під цим відео. Важливо, програма Adobe After Effects має бути закрита перед встановлюванням. Далі відкриваємо папку з плагіном і бачимо багато різних файлів. Для початку нам потрібно відкрити папку Motion Bro. І ще одну папку Motion Bro ми повинні перенести до спеціальної папки S E P, яка повинна бути за шляхом. Для Windows це диск C, Program Files вісімдесят шість, Common Files, далі Adobe, папка S E P і папка Extensions. Сюди ми переносимо нашу папку з плагіном Motion Bro. Прошу звернути увагу, якщо у вас немає такої папки за цим шляхом, то треба її додати. Папку цю ви зможете знайти в папці з плагіном. Просто переносите її за цим шляхом. І туди додаєте плагін Motion Bro. Для маків теж бачите шлях для встановлення плагіну. Добре, після цього нам знову потрібно зайти в папку плагіни і відкрити папку під назвою Registry WinMac. І клікнути файл A E дві тисячі дев'ятнадцять, оскільки в нас встановлена саме ця версія, який додасть свідчення в реєстр. Цього я робити не буду, бо в мене вже все встановлено. Добре, з встановленням практично закінчили. Тепер відкриваємо After Effects, створюємо композицію десять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Далі нам треба зайти Edit, Preferences, General та клікнути чекбокс напроти Dynamic Link with After Effects Uses Project File Name with Highest Number. Окей. І щоб активувати встановлений плагін, ми переходимо до вкладинки Windows, далі Extensions, Motion Bro. Натискаємо на неї і чекаємо, поки в нас відкриється вікно плагіну.
Далі в мене вже є транзишенси, які я використовую. У вас повинна бути ось така іконка Install a Pack of Presets. Тож ви натискаєте на неї і повинно відкритися вікно для завантаження з комп'ютеру. Переходимо в папку з плагіном і далі натискаємо Motion Bro Free Pack List. Натискаємо ОК, і у вас повинно встановитися ось такі вкладинки та різні транзишенси. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі розберемо, як користуватись цим плагіном. Для цього оберемо підготовлені футажі. Ви можете обрати або відео, або статичні футажі. Переносимо їх на панель леєрсів. Тепер треба трохи посунути наш футаж Fit to Comp. І, хай, і нехай у нас буде перехід на першій секунді. Поставимо повзунок на першій секунді, де буде початок другого відеофутажу, і обираємо перехід, який нам буде цікавий. Ви можете передивитись варіантів більше, ніж безліч. Тому беремо перший зверху донизу. Якщо нам буде повзунок на місці переходу, то перехід, який ми додаємо, з'явиться там, де нам потрібно. Якщо ні, то ми переміщуємо його туди самостійно. Вимикаємо вікно плагіну і можемо програти, подивитись результат. Оскільки цей перехід вміщує в себе багатько ефектів, то програвання може бути не дуже швидким і треба зробити декілька разів на низькій якості. Також в цьому плагіні ви знайдете безліч гліч, анімацій, переходів, з якими ми розбирались на попередніх уроках, та додавати їх до своїх проєктів. Тож, сподіваюсь, цей урок був корисний і допоможе економити ваш час при створенні майбутніх проєктів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та переходьте на, до не менш цікавого наступного уроку.